Слава Ісусу Христу! І я молюся за кожного із вас, щоб Господь кожного благословив і зберіг для себе во ім'я Ісуса Христа. І давайте розберемо четвертого, хто ж такий четвертий вершник Апокаліпсису, який описаний в книгі Откровення. І що про це нам хоче сказати Ісус? Ісус знімає четверту печатку, та четвертий кінь блідий, а той, хто сидів на ньому, мав ім'я Смерть і пекло, ішло слідом за смертю, і дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами. І стає ясно, хто ці вісники апокаліпсису. Це не рівень людей, не політики, не релігійні лідери. Вершник, ім'я якому смерть, дає зрозуміти, що це не людська позиція. Четвертий вершник вбиває нещасні випадки, епідемії, голод, прокляття, вбивства. Це робота вершника апокаліпсису, ім'я якому смерть. Йому дано владу над четвертою частиною землі. Щороку на землі помирає близько сімдесят мільйонів. Статистика каже, що четверта частина померлих людей – це загиблі від голоду, від моровиць, епідемій, проклять, вбивств. Четверта частина землі страждає від вершника смерті, і багато хто, будучи на землі, вже переживають пекельні муки, тому що сутність під ім'ям пекло слідує за смертю і мучить душі людські. Тому багатьом не потрібно доводити, що пекло існує в потойбічному світі. Адже для більшості людства пекло стало реальністю вже на землі. Демон пекла слідує за четвертим вершником смерті. Разом вони завдають непоправної шкоди людям планети, приносячи смертельні болі та муки пекла. І сховатися можна від смерті і пекла тільки в Ісусі Христі. Він тримає ключі від смерті і пекла у своїх руках, адже сам був мертвий, спускався до пекла у найближчі місця землі і воскрес із мертвих. Бути в Христі – це перебувати в Його тілі, в церкві, яку не здолає пекло. Я вас всіх запрошую завтра на воскресне служіння на три години. Пожалуйста, напишіть мені, я всіх приєднаю, хто шукає Бога. І Бог потрібен кожній людині.
Напишіть мені, я з радістю всім відповім. Нехай вас всіх береже Господь Бог. Амінь.